Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового відео. Тож давайте не будемо гаяти часу, а відразу перейдемо до перегляду. І в цьому відео ми не будемо купувати новенькі тачечки, ми будемо займатися тими, що у нас уже є. А їх у нас уже чимало. Три автомобілі ми взяли під розборку і один під відновлення. Роботи багато, замовлень дуже багато, тому в першу чергу треба виконувати їх. Тому починаємо з тих запчастин, які чекати довго не будуть, і їх потрібно в першу чергу знімати та відправляти. А це у нас запчастини із Seat Ibiza. Тому починаємо з нього. А саме перше, що нам потрібно зняти з Seat, це коробка, тому що вона замовлена. Її якнайшвидше треба відправляти замовнику. Тому не будемо нічого придумувати, будемо виймати як на Таврії коробку разом з двигуном, тому що його все одно потрібно буде діставати та розбирати. Тож починаємо все це діло розбирати.
Так, ну що, коробку ми дістали, оглянули, пофотографували, замовнику скинули, його все влаштувало, тому коробка у нас поїхала, грошики ми отримали, перше велике замовлення ми виконали. Сеата назад загнали, поки що він стоїть, переходимо до комплектування інших замовлень. Але це буде трошки пізніше, тому що знову на роботу, а після роботи я не дуже встигаю, тому зустрінемось через кілька днів.
3 days later.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, чудовий літній день, і він чудовий ще тим, що я нарешті пішов у відпустку і можу тепер багато часу приділяти автомобілям. У нас є дуже багато замовлень по трійці, і ми будемо якмога швидше зараз знімати запчастини та їх відправляти. Тому покажу, що за ці дні зроблено, і розповім, що ми будемо робити. А що тут зроблено? Та майже нічого не зроблено. Трохи покомплектував одне замовлення. Це ось очки, весь хром, ручки, хвіртки, ну, оце все. Одна людина замовила, але до цього замовлення треба ще багато чого зняти, тому будемо знімати. Деякі елементи знімалися добре, деякі треба вирізати, наприклад, оці повороти. Отак з металом будемо вирізати, бо з іншої сторони треба відкручувати. Так само з цієї сторони. Оце все треба вирізати акуратно з тієї сторони. Ну, не знімаються, а пошкодити не хочеться. Також треба трохи розбирати двигун, треба розбирати салон, знімати ГБО, знімати редуктор. Ой, тут роботи дуже багато. Так, батько вже прийшов, привітайся. І будемо зараз починати розбирати. Батько буде в мене крутити двигуна. Потрібно зняти розпредвал, подивитись на стан заглушок, чи це вони, чи ні. Ну, а я, мабуть, перейду до салону або до багажнику, не знаю, зараз подивимось. Треба ж все розбирати, тому погнали. Так, як бачимо, емульсії тут чималенько. Так, тут у нас є проб. Ага. Все, знайшов. Да, батьку, знімай рокера.
Ну, це оця пробочка, да?
Угу. А, вони всі прогнили. Угу.
Так, як ми бачимо, є заглушок тут раз, два.
І тут ось третя.
І тут третя, аж ось очки. Ну, ця прогнила. Ось, все. Дірка. Ось оця. Тут, ну, звісно, тут багато мастила з водою, але те саме. Ось, прогнила. Все, тут дірка. Так, і зараз колупнемо третю. Ні, в третій дірок нема. Дві заглушки прогнили. Ой, це дуже добре, ГБЦ знімати не треба, ми замінимо лише заглушки. І, в принципі, двигун в хорошому стані, його лише вимити добре від оцієї всієї емульсії. А то я вже переживав, що треба рознімати ГБЦ, потім всі прокладки, там шліфовки. Обійдемося лише заміною заглушок.
A few moments later.
Коротше, подивились ми відео в інтернеті, як ті заглушки знімати. Спробували трохи самі. Боюся, що пошкодимо ГБЦ, тому вирішили її все-таки зняти і відвести до професіоналів на завод. Нехай цим займаються професіонали, краще ми грошей доплатимо, але будемо впевнені, що все буде гаразд і нічого тут не пошкодимо. Тому ГБЦ знімаємо. Так, ГБЦ зняли. По площині тут усе добре, поршні тут 76,4 діаметр. Напрацювання дуже маленьке, я б сказав би, майже нема. По ГБЦ тут теж все добре, площина тут хороша. Відчистити лише залишки старої прокладки, зараз батько зніме колектори, та я її сьогодні відвезу на завод. Разом з нею відвезу і оту ГБЦ з Таврії, що ми зняли, яку потрібно підварити. Тому по двигуну поки що все, переходимо до демонтажу наступних замовлених запчастин. Так, сидіння я вже зняв, по ним ми вже домовились. Сьогодні вони поїдуть на пошту, а я перейшов до демонтажу ГБО. Як знімемо, тоді вже вам покажемо.
A few moments later.
Так, ГБЦ ми розібрали, все, що потрібно зняти, ми зняли. Ну, не мили, тому що на заводі все одно за це гроші візьмуть і її вимиють. Як би ви не старалися, все одно там за мийку доведеться платити. Тому я в такому вигляді її повезу. ГБО майже все знято, залишилось лише магістраль, та що йде по дну від балону до самого її системи. І балон. Ну, балон він у мене отам десь далеко лежить, я зняв мультиклапан, там зараз випаровуються залишки газу. В принципі, тут все, блок тут залишається, ми його діставати не будемо, доки не заберемо голову, не поставимо, не заведемо, не перевіримо.
Тому це все так і залишається. Так, що хотів показати. Тут ми вирізали крило, щоб зняти молдинги і оці повторювачі поворотів. І що тут? Дивіться, який слой. Знаєте, що це? Це олово. Це колись вона була вдарена і її повністю заливали оловом. Оце, мабуть, раніше як шпаклі не було. Ось по товщині, дивіться.
Покажи цю сторону, вона вдарена.
О, тут стільки олова. Вон яка товщина. Оце як раніше майстри робили. Оце тут і трохи тут теж є. Так, і тут трохи є. Таке враження, що вона впередок получала по мордасі. І оце отак її ремонтували. Так, ну а зараз будемо пакувати замовлення. Це ось комплект сидінь сьогодні поїде на пошту. Будемо відправляти. Сторгувалися за 800 гривень весь комплект, тому що водійське тут в поганому стані, воно трохи і порване, і виявилось, що воно тут відломане, вже варилося і знову відламалося. Тому весь комплект 800 гривень їде моєму підписнику. Все, що замовляли, майже все зняли. Ну майже-майже ще трохи салон треба підрозібрати. Та потім будемо списуватися, що іще потрібно тут відрізати. Тому на сьогодні роботу ми припиняємо. Зараз будемо розходитися обідати, а потім я вже буду їхати до міста відвозити запчастинки. Тому не переключайтеся, зустрінемось після рекламної паузи.
Early the next morning.
Всім привіт! Новий чудовий літній день, вихідні, відпустка. І ми продовжуємо займатися тачечками. І продовжуємо розбирати нашу трієчку. Тут, в принципі, залишилось розбирати не так багато, тому сьогодні вона звідси вже виїде туди, там вона буде стояти. Сидіння, як бачите, ми вчора вивезли, відправили, також відправили ще багато запчастин. ГБЦ з неї я завіз на завод, ГБЦ з Таврії теж на заводі, все буде шліфуватися, точитися. З ГБЦ на ВАЗ там з заглушками історія цікава. Коли я вже отримаю її з заводу після ремонту, тоді я вам все покажу, розповім. Скажу тільки, що заглушки міняти не будуть. І на сьогодні плани теж у нас дуже грандіозні, дуже багато чого треба зробити, встигнути, щоб в цій серії показати вам. Тому не будемо гаяти часу, вперед до розборки. До речі, у нас трошки змінилася концепція розборочки цього «Жигуля». Ми хотіли забрати з ремонту ГБЦ, поставити її на двигун і прямо в цьому кузові завести, перевірити двигуна, ну, щоб уже там все було чотенько. Але запалення ми вже продали, і трамплера в мене нема. У мене був трамплер із копійки. Колись давненько в мене була копієчка, з неї трамплер не продався, і він так у мене і лежить.
Ось він. І я думав, зараз я його поставлю і заведемо, перевіримо. Але оце трамплер з коротким штоком. Різниця двигунів 1.2 і 1.5 вазовських — це хід поршня та висота блоку. Різниця 7 мм. І трамплери є, як то кажуть, з коротким штоком та з довгим штоком. Оце в мене з коротким штоком, з копійки, з двигуна 1.2. І він просто не дістає шліців. Якщо його поставити, він стоїть, а він, як це правильно сказати, в зацеплення з шліцами не заходить. І він провертається. Коротше, працювати він на цьому двигуні не буде. І перевірити його, завести, перевірити його не получиться. Ну, прямо сильно заморачуватися, шукати трамплера для цього я не буду, тому ми відразу виймемо двигун звідси і вже кузов без двигуна поїде туди. В принципі, то двигун працював нормально, він чудово працював, в нього просто прогнили пробочки, тому ГБЦ ми відремонтуємо, все там вирішать проблему з пробками, яку я вам покажу. Новенька прокладочка, все це ми поставимо, і двигун, в принципі, буде в чудовому стані, тому, звісно, хотілося б його завести, перевірити, щоб прямо в 100% бути впевненим, але я на 99,9% впевнений, що після всіх цих робіт це буде чудовий двигун, який можна сміло ставити на автомобілі, жодних проблем з цим не буде.
Так, все, Таврію ми загнали під навіс. Зараз батько знімає все, що можна зняти зверху, щоб діставати двигун з коробкою, бо ми будемо сюди той двигун ставити. А тепер трохи по кузову. Хто там мені писав, що її відмити і нормальна Таврія, га? Зізнавайтесь. Дивіться, взяли ми молоток і пройшлися, постукали. Все тут по аркам, по порогам піна монтажна, зашпакльована. І потім пофарбована. Дивіться, все. Нема тут ні порога, нічого. Це все піна, шпакля. І з іншої сторони те саме. Починаючи звідси, по всім аркам, крила, пороги. Це все піна зі шпаклею. Так що нічого в цій Таврії хорошого немає. Це металобрухт. Так, ну а доки батько розбирає Таврію, я буду знімати із Жигулів задній редуктор. Теж замовили, теж треба діставати. Тому паралельно працюємо з двома автомобілями. Все, погнали.
A few moments later.
Тут міст ми розібрали, редуктор зняли. І, на жаль, це не той редуктор, що ми очікували. Нам обіцяли, що тут троюшний, рідний. А тут по факту стоїть з 01. Як він? Копієшний, тяговий. Коротше, самий дешевий. Це ВАЗ 01, передаточне число 1043. От така біда. Не троюшний, а 01. Обідненько, досадненько. В будь-якому разі він в гарному стані, він не виє, тому кому потрібно, зателефонуйте, відправимо, продамо. Так, замовляли, думали, що там троєчний, у мене людина вже його замовила. Ну, як бачите самі, вибачайте, це не той. Не той, що ми очікували. Так, ну а ми переходимо до демонтажу двигуна з Таврії. Як його виймати, ви вже бачили, тому покажемо вам уже знятий двигун.
A few moments later.
Так, двигун з Таврії дістали і відразу батько його розбирає, щоб подивитися, що там можна врятувати, що ні. А тут дивіться в картері. Я не знаю, ну, мало того, що емульсія, так тут іще й земля. Ну це реально як пісок. Земля, пісок, я навіть не знаю, це тверді частинки, це не те, що там мастило таке. Це реально тут дивіться, скільки тут землі. Що це, звідки вона? От таке тут каша.
Коротше, не знаю, будемо дивитись, може хоч колінвал можна врятувати. Ну, а коробка зовні наче непогана. Є проблема в тому, що тече сальник первічного валу. Зараз ми її відмиємо, оглянемо, замінимо всі сальники і підготуємо до того, щоб назад поставити, перевірити. Так, розібрали ми двигун, витягнули колінвал, поршня. Ну що сказати, я скажу, що тут всьому гайка. Все поржавіло, все шатуни, поршні. Там он пробка як прогнила. Тут усе, блін, я не знаю, тут такі, як правильно сказати, корозією повиїдало такі канали, оце якраз де були кільця до блоку. Жодного сенсу його там шліфувати, щось робити немає, плюс до того він тут поломаний, тут немає частини блоку. Коротше, йому все. Колінвал теж отакий, весь і ржавий. Але він другого ремонту. Не знаю, спробую відмити, відвезу. Може, його ще можна буде шліфонути на останній ремонт. Ну, а так, все ржаве, все. Коротше, я перший раз такий двигун бачу. Так що отак от, двигун на смітник, можливо, вдасться врятувати колінвал. А у нас тим часом пішов дощ. Періодично він пускається, то є, то немає. Хмарками затягнуло. Тому на сьогодні ми роботу припиняємо, бо по дощу нічого робити не будемо, здоров'я воно дорожче. Тому на сьогодні ми збираємося та і все. Бо і так уже майже 4-та година, пора вже закруглятися. Тому зустрінемось наступного дня. Всім привіт, новий чудовий день, і ми продовжуємо працювати. Всю ніч у нас ішов дощ, всю ніч у нас гримів грім, блискавки лунали. Майже не спав усю ніч, тому що було дуже гучно і все время думав, блін, це грім чи прильоти. Дощик пройшов дуже хороший, у нас усе мокре, всюди, всюди знову калюжі, натекло, як завжди, в двір. Але нічого, ми будемо працювати. Вчора ми доробили коробку. Я замінив усі сальнички, тепер тут має бути все чітко, не буде текти. Двигун уже приготувався до того, щоб його туди закинути. Лише щеплення поставимо. А так, дуже багато тут всяких запчастин. Не хочеться навіть починати тут щось прибирати, сортувати. Доробимо цю Таврію, щоб вона виїхала, перевіримо двигун, потім уже займемося наведенням порядку. У мене відпустка, я встигну.
Хорош. Блок з коробкою вже на місці, вже прикручений, стоїть. А у нас іще не зібрана ГБЦ, тому зараз ми до неї будемо приступати. А для цього тут треба трошки прибратися.
A few moments later.
Так, нарешті ми ГБЦ зібрали, все тут чудово, клапана притерті, все зібрано, зазори відрегульовано, колектори на місці. До речі, ми притирали клапана за допомогою дрильки та шматка резинової шланги. Пам'ятаю, колись давненько я викладав відео по капітальному ремонту двигуна на Таврію, і там я показав, як ми притираємо клапана. Ох, я тоді і хейту отримав, скільки тоді ви писали гнівних коментарів, що так робити не можна, так ніхто не притирає, це лише такі бовдури, як я, роблять. Але недавно я подивився відео моїх улюблених київських блогерів з каналу Тачка в Плюс. Так от вони в останньому відео на BMW точно так притирали. Виявляється, так можна притирати? І не я один такий бовдур, що так робить. <laughs> Так, ну а тепер ставимо ГБЦ, і я думаю, вже скоренько ми її запустимо та покатаємось. Так, все ГБЦ затягнули, протягнули в три етапи, все як треба, все чотенько, майже все зібрали, вже поставили і генератор, і стартер, вже навіть мастило прокачали, але запустити ми його сьогодні не встигаємо, тому що по прогнозу має зараз піти дощик, натягнуло хмарки, піднявся великий вітер.
Тому вирішили закруглятися, все ховати, прибирати, щоб ніде нічого не намочило. І на цьому відео закінчувати. Те, що ми трохи не встигли, це не біда. Як я вже казав, я вже в відпустці. Завтра продовжимо, покатаємось, тому слідкуйте за групою у Фейсбуці. Там, якщо вже все буде добре з коробкою та двигуном, завтра я вже виставлю оголошення на продаж, а можливо післязавтра. Ну і все це ви побачите в наступному відео. Ну а на цьому будемо закінчувати. Всім величезне дякую за ваші перегляди, коментарі та лайки, та й взагалі за всю вашу активність на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтеся, щоб не пропустити нові цікаві відео. А на цьому я з вами прощаюся. Всім пока, всім до наступних відео.